Всім привіт! Огляд смартфону Oppo A40m. Це версія 8256 вартістю 8000 гривень на даний момент. Подивимося його комплектацію. Ну, комплектація тут мінімальна, буде сам пристрій, і в цьому конверті документи і кабель Type-C на Type-A. USB Type-A. От, і смартфончик в чорному кольорі. Ну, виглядає більш-менш непогано, досить тонкий. Звичайний, да, блок камери, тобто такий, да, мінімалістичний, простий зовнішній вигляд. Так. Хороша конфігурація пам'яті 8256 для цієї ціни. Так. Краще, наприклад, ніж у Samsung Galaxy A16 нового, там за ті ж самі гроші, навіть дорожче буде версія 8128, а тут і більше оперативки буде, і більше вбудованої пам'яті. Що найголовніше, да, вбудована пам'ять. Слот тут зліва, справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, є порт для навушників, є Type-C порт, є динамік. Так, розблокуємо пристрій. Екран у нас HD 720 на 1604, IPS 90 Гц. Екран тут насправді, да, не дуже якісний. В нас ColorOS 14, Android 14. Так, і давайте подивимось на результати тестів. Geekbench 6, результат відеоприскорювача і результат процесора. Не дуже великі результати. Antutu Benchmark теж саме. 260 тисяч всього-навсього. Сама менюшка працює непогано, але от залізо просідає, і зараз я покажу вам, як працює PUBG Mobile на цьому пристрої. Так, запустився PUBG Mobile, працює тільки на ось такій от графіці, да, на низькому рівні тільки. От, ну, тут наймінімальніший рівень. Гра працює, але на мінімальній графіці, на мінімальному всьому. Тобто працює як на найбюджетніших пристроях PUBG Mobile. Добре, закриваємо. По камері в нас є фото, відео. Відео ми можемо записувати HD або Full HD 30 кадрів, є Pro режим. От, ну, інтерфейс приємний, але да, камера така собі, середня. Так, закриваємо. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.